Мені поставили питання. Ви просто кажете очевидні речі і далі що важко, це зрозуміло, далі не їхати. Це до того, що я розповідаю, що в Данії важко і з якими труднощами люди можуть стикнутися. Те, що для вас очевидні речі, я вас може здивую, для інших це взагалі не очевидні речі. А ви що предлагаєте? Не знімати мені відео чи що? Закрити свій канал? Ну яка мета вашого коментаря? Самоствердитися? Я, може, вас здивую, але вже купа було ситуацій, коли люди подивилися мої відео, дехто мені писав, я вже передивився всі відео, і ставлять мені знову ті самі питання, на які я вже відповідала у своїх відео. Або в Данії є купа законів, правил, якихось нюансів, яких немає в Україні. І люди про це не знають. І коли вони приїжджають в Данію, для них це шок, для них це неприйнятно, і їм доводиться їхати з неї, бо вони не витримують ці випробування. Наприклад, Данія не приймає з тваринами в таборах. Деякі люди не цікавилися цією інформацією, взагалі не дізнавалися нічого про Данію, про правила прийому біженців. І вже було декілька випадків, це тільки ті, які я випадки знаю, але ж я не знаю про всі, їх набагато більше, напевно. Коли люди приїжджали з твариною, з собакою чи з кішкою до табору, і це було вечірня година, там 9 година вечора, і їх не пускали в табір. І вони тільки перед воротами табору дізнавалися, що з твариною не можна. А якби вони дивилися якусь інформацію, чи читали, чи хоча б дивилися мій канал, то вони б це знали. І вони поїхали, можливо, в іншу країну. А можливо, вони б знайшли перетримку. А так у 9 годині вечора в чужій країні, де вони нікого не знають, вони мали шукати перетримку для своєї тварини. І відчули дуже великий стрес. І купа таких ситуацій, коли людям щось не підходить саме в Данії, і тоді вони ще, перебуваючи в Україні, вони це дізнаються від мене, чи від когось іншого, чи з різних чатів. І тоді вони приймуть рішення правильне для них, яке саме їм підходить. І ви оберуть ту країну, яка підходить саме їм. Сподіваюся, я зрозуміло відповіла на ваше питання.